Передаю вам слово.
Може, всі мікрофони вважати.
Мама, чи є на світі слово більш прекрасне і ніжне? У матері добрі та лагідні руки, найвірніше серце, в ньому ніколи не згасає любов, воно ніколи не залишається байдужим. Материнська любов – це найсвятіше почуття, яке робить жінку здатною на найбільшу самопожертву. І сьогодні це свято Божої Матері, Матері України і нашої земної Матері. Саме вони є тими чистими джерелами, з яких люди живляться від першого свого подиху на цьому світі до останніх днів життя. Місяць травень – місяць Небесної Матері Діви Марії, яка для нашого народу є особливою шанованою, заступницею скривджених та знедолених, яка благословила у хресну дорогу свого сина, який став Спасителем людства. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. У світі усе починається з мами. За всі тії скарби, що дала мати, прийшли ми всі її нині вшанувати. І сьогодні найперше ми низько вклоняємось матерям наших захисників, дякуємо цим жінкам за героїзм їхніх синів, які мужньо нас захищають. І вклоняємось тим матерям, чиї сини поклали життя заради захисту незалежної України. Ви народили і виростили справжніх героїв. Ваші сини, не озираючись назад, пішли захищати нашу країну, нашу громаду, кожного із нас. Вони є прикладом мужності, незламності і героїзму. Ваша стійкість є не меншим подвигом, ніж стійкість ваших синів у бою. Низько схиляємо голови перед вашою жертовністю. Нехай ваше серце завжди зігріває щира людська повага та любов, а Мати Небесна, Пресвята Діва Марія буде завжди вашою розрадницею та заступницею.
Дорогі наші милі рідні мами, в День матері бажаємо вам спокою і миру, любові, злагоди й душевного тепла. Хай кожен день дарує нові сили, а ще багато щастя, ніжності й добра.
У найкраще в світі свято зичим радості багато, добра, миру та любові, Божого благословіння.
Вас, матусю, ми вітаємо, всього найкращого бажаємо, хай свято буде на душі сьогодні, завтра і завжди.
Щоб смутку не знали, ми просимо долі, добра вам, радості, рідні доволі, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку й мирного неба.
Щоб завжди ви, ви були щасливі, здорові, у вашому житті щоб було все чудово. Ми вас вітаємо. Ми вас вітаємо, ви наймиліші. Завжди будьте з нами, цілуємо вас і вітаємо з Днем мами!
Просимо мами бути разом з нами, подаруй казку, подаруй казку, сонце промінці. Хай вона сміється, хай вона сміється, зовсім хай не плаче. Хочемо, щоб щастя усміхнулось їй. Мама щастя, мама казка, мама радість кожну мить. Ми матусі побажаємо щасті все життя прожить. Мама щастя, мама казка, мама радість кожну мить. Ми матусі побажаємо щасті все життя прожить. Мамина усмішка, мамина усмішка ласкою зігріє, ніжно приголубить, ніжно приголубить мамина рука. Захистить матуся, захистить матуся від біди і лиха, хай про неї лється пісенька дзвінка. Мама щастя, мама казка, мама радість кожну мить. Ми матусі побажаємо щасті все життя прожить. Мама щастя, мама казка, мама радість кожну мить. Ми матусі побажаємо щасті все життя прожить.
Мама – це перший дотик Бога до нашого життя. Вона вчила нас ходити, говорити, молитися, прощати. Її руки – це храм, де ми вперше відчули безпеку. Її очі – перше вікно, через яке ми побачили світло цього світу. А її серце – це безмежний океан любові, у якому ми ніколи не зможемо потонути. І коли приходить час помінятися місцями, коли вона вже не може більше нас носити на руках, і саме наші руки повинні підтримати її. Це не тягар, а честь. Це наш шанс повернути хоча б крихту тієї жертовності, яку вона вклала в нас усе своє життя. Любімо маму сьогодні, не завтра, не тоді, коли буде час чи буде нагода. Любімо словами, поглядом, дотиком, добрим вчинком, тишею поруч, молитвою. Бо кожен день поруч з нею – це ще один шанс нести їй вдячність. А коли її вже не буде поруч, нехай у нашій душі залишиться тепло її рук, її усмішка, її тиха молитва за нас. І тоді, навіть у небі, вона знатиме, ми навчилися любити так, як вона нас любила. Любімо маму сьогодні.
Мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, І рушник вишиваний на щастя, на долю давав. В ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, розстелю наче долю, тихім шелесті трав, щебетанні дібров. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука, твоя материнська любов.
Мамина любов – це вічна сила. І не має значення, скільки дітям років, чи вони ще зовсім малі, чи вже дорослі й самостійні, але в її очах все ж ті найдорожчі діти. І навіть коли життя розводить дітей по світу, материнське тепло залишається з ними у згадках, у добрих словах, у Невидимому зв'язку, який не рветься ні часом, ні відстанню.
Поспішаю до тебе на свято, може зустрічей ти залишилось не так вже й багато. І колись я прийду і постукаю тихо до хати, а мені не відчинить дверей моя мати. Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, добра ти ненько, дай я тобі поклонюся сьогодні низенько. Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, добра ти ненько, дай я тобі поклонюся сьогодні низенько. Поспішаю до тебе на свято, рідна ненько моя, бачу, як ти стоїш біля хати, і підемо туди, де колись ми ходили з тобою, де дитинство моє пропливало, як хвиля рікою. Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, добра ти Та я тобі поклонюся сьогодні низенько. Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, добра ти ненько, та я тобі поклонюся сьогодні низенько.
Мамо моя, вже минули роки, як я не бачив твоїх добрих очей. В моєму серці лежить журба, коли згадуються мені твої добрі руки. Але тебе немає поряд, тебе нема біля мене. Прости мене, прости мене, мамо, за все. Молю, прости. Зі святом вас, найдорожчі наші матері!
Дякую е, нашим хористам за таке гарне привітання. І справді там були е, такий текст, що тільки мама знає, скільки біди, скільки горя, скільки клопотів е, вона пережила, тільки десь Бог і мама знає. Так? Це любов, яка не знає меж, любов, яка не знає е, перешкод, любов, яка долає всі труднощі в житті. Материнське серце найлюбячіше серце в світі. Тому дякую вам за таке гарне привітання і маємо невеличкий такий подаруночок, приємний для наших матерів. Приймайте.
До Господи закликає нас, падле осінній квіт Запашний, наче лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки, душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажаю діти любові й тепла на многі літа. Розквітає хата в саду рушника, що творила мати голою в руках. Кольорова нитка, все її життя, ой, минали швидко молоді літа. Пахне осінній квіт запашний, наче лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки, душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажаю, діти, любові й тепла на многі літа.
Що ж, дорогі парафіяни, дякую вам за спільну молитву, дякуємо за привітання нашим дітям, хористам. Е, і справді, напевно, українська мама може бути зразком для цілого світу. Українська мама може бути десь прикладом любові для багатьох. Тому що завдяки нашим матерям ми живемо, ми отримуємо, ми, чи нас навіть наша мама наскільки сильна, що вона десь, я так по собі знаю, коли нас так Хвилин. Коли десь батько покинув, мама залишилася сама з дітьми, і мама та ніколи, напевно, в нашому суспільстві десь мама, ну, та, що ніколи не покине. Ціною свого життя, ціною десь свого е, здоров'я, свого десь е, віддасть себе для своїх дітей. Тому особлива вдячність нашим дорогим матерям сьогодні. Нехай Господь Бог вас дарує вам міцне здоров'я, дарує вам любляче серце, дарує вам радість, дарує справді те, що потрібно нашим матерям. Велике, уклінне вам спасибі. Боже благословення. І робимо спільне фото. Так, Христос воскресе. Прошу всіх, всіх на велике спільне фото. Ходіть сюди до нас всі.